На Дніпрі помітили сучасні патрульні катери, які передали Сполучені Штати в рамках 13-го пакету допомоги для України. Окрім цього, в найближчий час надійдуть і інші типи таких човнів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про 40-й Defiant. Компанія Metal Shark взялась за суднобудівництво у 1986 році, а саме військове виробництво розгорнули відносно нещодавно. У 2014 році компанія у штаті Луїзіана розпочала будівництво патрульних катерів. У 2018-му перші Defiant експортували до Кабо-Верде, а 6 одиниць буквально з-під конвеєра приїхали до України.
Американці вирішили включити ці, ну, за домовленістю з командуванням ВМС України, вирішили включити терміново відправку таких катерів для ВМС України і прискорили їх виробництво. Тобто, якщо раніше ті ж катери типу Айленд нам передавали як ті такі, що були в користуванні після ремонту і тощо, то зараз йдеться виключно про катери, які щойно були побудовані. І зараз, додам, будуються ще додатково три типи катерів.
Defiant чудово підходить для патрулювання і дає вогневу відсіч по ворожих катерах та піхоті по береговій лінії. Буквально не дає ворогу підступити до води. Довжина корпусу 40-х Defiantів 12 метрів. Разом із ними надійшли і менші 10-метрові катери Defiant 38 та 36. Кевларова броня на рубці захищає екіпаж.
Ці катери мають швидкість до 40 вузлів, тобто, ну, майже 80 кілометрів без малого на годину. Мають дизельні двигуни, які в поєднанні з водометними печіями дозволяють ну, бути високоманевреними такими, особливо на мілководді, що є перевагою. Вони можуть підходити до берега будь-де, розвернутися майже на п'ятці на місці і рухатись в будь-якому напрямку.
Дефайнти патрулюватимуть Дніпробузький лиман, захищаючи порти Миколаєва від ворожих диверсійних груп, а також підтримуватимуть ЗСУ в районі Кінбурнської коси, яка зараз під вогневим контролем нашої армії.
Завдяки цим катерам ми блокуємо такі спроби, бо вони несуть вахту кожного дня, ну, постійно, скажімо так, змінюючи один другого. Крім того, катери використовуються як засіб ППО.
Екіпаж катера 5 осіб. У 40-го Дефайнта 4 кріплення для зброї. На носі кулемет Браунінг калібром 12,7 мм, ще один по лівому борту. Правий борт оснащений гранатометом МК-19. На кормі кулемет М240 калібром 7,62. На озброєнні США 20 патрульних катерів, 40 Defiant. Американці планують докупити ще 56 одиниць. Зараз компанія Metal Shark виготовляє їх для України. Усього ми повинні отримати 18 таких катерів різних версій. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.